Привіт! Сьогодні я розповім трошки про такий проект, як «Море акварелі». Проект ми започаткували, точніше започаткували мої батьки. І в цьому році я була повноцінною кураторкою цього проекту. І ROSA, як партнер нашого проекту, нам надіслала таку посилочку, такий подаруночок. І сьогодні я хотіла би зробити розпаковочку від Роси. І також трошки показати відео самої виставки. А, так, подаруночок від Роси. Цей подаруночок прийшов, кого відібрало журі, це десять людей, яких визнано в цьому році. Це вже у нас п'ята виставка «Море акварелі». А ця виставка проводиться раз на два роки. І так, у нас надійшло. Ми його розпаковуємо. О, дивіться, у мене вже все в плямах, буквально все в плямах. Навіть сьогодні писала маслом. І новий красивий фартушок не буде мені зайвим. Так. Акварельні фарбочки. Я обожнюю взагалі Росу саме за її акварель. В принципі, у них все шикарно. Це прям, як на мене, найкращий взагалі виробник фарб, який у нас є в Україні. І їхні ці акварельні фарби, вони дуже пігментовані, дуже класні. І я думаю, що в мене буде багато ідей, які я зможу реалізувати з допомогою цих фарб. Такий блокнотик, пензлик. До речі, у мене вже є один такий пензлик, але цей теж мені знадобиться. І така ручечка. Тож, тож, такі подаруночки від Роси. Як на мене, дуже ж прекрасні подаруночки, і якими я точно буду користуватися із задоволенням і створювати нові витвори мистецтва, як і наші цьогорічні а, художники, чиї твори визнали, я б не сказала, що найкращими, я б сказала, і найцікавішими. І я думаю, що кожен, кожен насправді може стати учасником наступних «Море акварелі». І я думаю, що ми будемо ще не раз співпрацювати з Росою, і ми зможемо якось колаборуватися і робити такі подаруночки для художників, які прийматимуть у майбутньому в нашому проєкті участь. Я залишу зараз відосики з відкриття в Києві і також Також у нас ще одне буде відкриття в Одесі дванадцятого листопада в Музеї західного та східного мистецтва. І я запрошую вас на цю виставку, на відкриття цієї виставки. І в майбутньому ви можете спокійно приймати участь в нашому проєкті. З вами була Флер Ікі. Я дуже рада, що я змогла зробити такий обзорчик для вас, бо я дійсно обожнюю цей бренд. І цей бренд, він дуже класний тим, саме ROSA, ROSA. Класний тим, що завжди підтримує ці наші мистецькі проекти українські, і вони завжди свої якісь пропозиції, і можна їм завжди написати і запропонувати участь, спонсорство чи просто партнерство в будь-якій виставці, якщо вона буде їм цікава, вони завжди із задоволенням приймають участь і підтримують наші чудові проекти, в тому числі і море акварелі. І я думаю, що усім може бути цікаво. Також просто ROSA – це такий виробник дуже якісної фарби, дуже якісних матеріалів. І насправді всім раджу, всім раджу користуватися. І я дуже рада, що я змогла зробити такий відеоогляд. Тож дуже дякую вам за увагу. І до нових зустрічей!